Тема, на яку ми з вами вже неодноразово говорили, це ТЦК. От в Одесі побилися сьогодні медики швидкої і співробітники ТЦК. Водій швидкої допомоги нібито прийшов оновити дані до ТЦК, а після чого відмовилися його відпускати. Згодом на місце події приїхали інші бригади екстреної медичної допомоги, влаштували протест і бійку. Скажіть, чи є цьому межа?
Ні, межі нема. Я вже просто, я не знаю, що вже говорити. Це просто ганьба і іспанський якийсь просто сором. Я в вашому тільки ефірі, я вже збився з рахунку, скільки я говорю про те, що ТЦК робиться і наскільки зараз на часі ці зміни, тому що величезний рівень недовіри людей до ТЦК, до мобілізаційних процесів, саме через такі ганебні речі. Російське ІПСО, котра активно такі речі поширює інформаційно і давить на сприйняття рядового українського глядача, українського суспільства. Я постійно повторюю про те, що цю службу треба змінювати заради того, щоб повернути довіру до цієї служби, тому що нам мобілізація зараз потрібна, на жаль, тому що у нас є втрати, у нас є поранення, у нас люди 2 роки просто тупо на фронті сидять, вони не витримують. Я постійно говорю про те, що це необхідно, але все ж таки вона треба якісно. Для того, щоб перемогти, треба якісно проводити мобілізацію, рекрутинг. Українська влада, на жаль, абсолютно не чує те, що ми говоримо. Українська влада, ну, знову ж таки, згадуючи законопроект мобілізаційний, історію з Резерв Плюс, там же жодного слова про зміни в ТЦК. Там багато чого пов'язано з ТЦК, але там жодної історії про зміни в службі, тобто у них все добре. Знаєте, я повторюся, мобілізація потрібна. Я завжди намагаюся шукати слова, щоб змотивувати цивільних громадян все ж таки йти захищати свою країну. Я це зробив на початку повномасштабного вторгнення як доброволець, але я прямо розумію, чому зараз така прірва між мобілізаційним резервом і службою ТЦК. Тому що, ну, от ці всі речі ми бачимо. Я ж вже просто втомився. Ну, от, мене вчора питали про щось там в Закарпатті, позавчора там в Одесі, ще колись в іншій області. Це просто зараз кожен день. Тому що просто тотальний хаос, тому що коли менеджери, управлінці цієї служби просто тупо проворовалися вже, далі куди нікуди, просто тупо займаються корупцією, є некомпетентними в тому, щоб справді займатися якісною мобілізацією, а держава цьому всьому потирає, маємо такі випадки. Я не буду довго це мусолити, тому що просто вже мені немає нового що сказати. У мене позиція пряма. Вороваті полковники мають пройти конкурс на доброчесність, перевірити їх статки, перевірити, як їх родичі служать, які вони там понамальовували собі довідки і так далі, ухиляючись від служби. І в результаті має бути проведена люстрація в керівних структурах ТЦК.
а влада в нових мобілізаційних структурах, котрі будуть відкритішими, котрі будуть аналогом центрам надання тільки не адміністративних, а військових послуг. Там мають посаду отримати поранені військовослужбовці, мотивовані, котрі характеризуються як високомотивовані і порядні, чесні люди, до яких вистачає, тому що кожен, просто другий, кожен хлопець, котрого я зустрічаю в тому ж протезному центрі, котрий має важкі поранення, це доброволець, це ті люди, котрі люблять цю країну, і котрі, безперечно, такими речима, як ці воєнкоми, займатися не будуть. Але я втомився про це говорити, тому що мене не чують, відповідаючи на ваше питання. Так, знаєте, я не маю рожевих окулярів. От те, що зараз ви бачите на екранах, воно буде завтра в новинах, воно буде післязавтра, просто в інших областях. Тому що це вже не просто як бомба сповільненої дії, це вже як отрута, котру, якщо ти не лікуєш, ну, вона буде тільки розростатися і буде давати свої плоди, це як вірус. І тут, ну, мені очевидні речі, що треба радикальні зміни. Українській владі не розумілі. Вони думають, що це просто так випадково все трапляється. Слухайте, занадто, вибачте на слові, дофіга у вас випадковостей трапляється в цій службі. Хаос, і пора питати вже з вищого керівництва держави, котре не реагує на такі речі, тому що це їх відповідальність. Тому що якби ми з вами це говорили, це було на перших етапах, мене про такі от речі в ефірах питають вже більше ніж півроку. Отакий хаос створюється. Саме хаос, не передумови до хаосу, а хаос. Тому, ну, знаєте, я не знаю, що більше додати. Пожинаємо плоди рожевих окулярів української влади, котрі хочуть вважатися класними і демонструвати тільки, як вони все класно вміють робити, як вони вміють застосунки цифровізовані робити і так далі. А от на проблеми вони... Проблеми – це не вони, це хтось міфічний. Ну, так не працює. На жаль, пожинаємо плоди і пожинати ще будемо, поки у нас будуть отакі от імпотенти при владі.
Ну от за травень цього року в Україні мобілізували більше людей, ніж за останні кілька місяців. Про це сказав секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки Роман Костенко у коментарі «Українській правді». То, можливо, тоді такі методи ТЦК, дозволю собі сказати, хоча б частково виправдані?
Дивіться, я дуже багато бачу російської ПСО і відео, котрі є реальними, але де люди, вибачте, просто так, поїли ухи, ну вибачте, просто, вибачте, тварі, котрі розповідають пораненим, справді пораненим військовослужбовцям, як їм жити, де вони мають воювати.
і першими провокуючи фізичний конфлікт. Тут до цих людей в мене нема що їм сказати. Я би вчиняв би на місці поранених військовослужбовців абсолютно так само, тому що в 22-му році я пригадую, як боялися слово сказати військовослужбовцям і молилися на свій порятунок, зокрема і у нас в Києві, і військові це були ті, котрих слухали без будь-яких заперечень. Зараз почали гратися вже, забули про 22-й рік, вже граються в те, як нахамити військовому і так далі, як принизити військового. Це одна сторона медалі, а друга історія, те, що стосується, коли люди провокують конфлікти, теж це має місце, але ми інформаційно програємо, тому що російське ІПСО все одно цю ситуацію ставить по-іншому, і у нас інформаційно просто все жахливо в країні з протидією дезінформації. Ми абсолютно програємо цю війну. Ми просто в одні ворота програємо TikTok, де просто, ну, російське там просто треш твориться. Facebook так само. Навіть вже дійшло до того, де була активна проукраїнська позиція і де ми були активними українське ком'юніті в Твіттері, от соціальна мережа, де дуже багато сидить західних людей, західна політика, де дуже активно транслюється. Навіть там уже дуже серйозно російська пропаганда взялася працювати там. Це одна сторона медалі, але друга сторона, дивіться, я абсолютно не прихильник силової мобілізації. Якщо людина ухиляється, це кримінальний злочин. Його не в бус саджайте, а надівайте наручники, складайте публічно протокол про затримання, везіть його в ВТТ, обирайте запобіжний захід і, ну, таким чином дійте. Те, що справді в дуже багатьох випадках, підкреслю, робота воєнкомів переходить межі і здорового глузду, і порушує права людей, застосовуючи абсолютно незаконно фізичний примус, і головне, з порушенням процедури застосування фізичного примусу, це свідчить про те, що просто люди не на своїх місцях, люди не готові працювати. І зараз мова навіть не про тих хлопців простих, котрі виконують ці завдання, а саме про те, як ставиться робота, які завдання ставляться їхніми керівниками. От такі речі, вони свідчать виключно про одне, що люди некомпетентні на керівних посадах. От і все. Тому що, вибачте, багато розуму не треба всіх побити, посадити в бус. Єдине, що окрім того, що це гидно виглядає, я як військовий кажу, що нам не потрібні потім отакі от мобілізовані. Ми не знаємо, що з ними робити. Тому що, підкреслю, навіть якщо це відносно нормальна людина, котру можна навчити нормально і з котрою буде потім толк у війську, Вона, отримуючи, вибачте, по обличчю від людей у формі, їй потім дуже важко змотивувати якось захищати країну. І з ним потім будуть колосальні проблеми. Тому що з немотивованими людьми в армії справді дуже багато купа проблем. Тому ні, я абсолютно такі методи не підтримую. Я про зміни в системі ТЦК, я про відкритість, я про центри надання послуг, я про адекватний рекрутинг за прикладом країн НАТО і те, що зараз у нас починають застосовувати бригади наші новоутворені, бригади, котрі мають позитивний результат, це і бригада Азов, і там третя штурмова, і багато інших підрозділів зараз приходять на модель рекрутингу. Я за такі речі, тому що я за якісних побратимів для моїх побратимів, щоб вони їм підставили плече, а не, вибачте, якісь ображені люди приїдуть і кинуть поранених. Мені таке не потрібно, і моїм побратимам таке не потрібно.